Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, гусятка мої коло води сидять. Полунички я. О! Досапала ще оту доріжку, зараз досапаю. І все. Вже моя лаванда починає відпускати молоденькі. Тут починає відпускати дрібненькі. Кожний корч вже починає пускати, рости. Ось. Ну, а ті не знаю, чи що поприймається, чи ні, дасться чути. Ті полуниці, що від дяді Льоні, теж зазеленіли. Зараз я всіх постараюся підділяти тею підживкою, що я заказувала, побризкати їх від всяких болячок, гризунів. Ось і остаються, то в мене тут ліс густий, бо ті породисті свої я теж посапала. Як підсохне, треба буде ще раз пересапати, просто зворушити ще раз землю, бо сьогодні земля ще дуже мокра, тяжка. Але нема коли чекати вже далі. Треба працювати. Ось, зараз ото ще досапаю ту доріжку і ті полунички ще зворошу. Ось і піду помну барабої, козам он доваруються. Вже дерево починає в нас цвісти. Ось там, бачите, біленько робиться гарно. Ось тут зацвіло дерево. Красота робиться така, що аж ну. О, так, щось такі то справи. А так у нас більше. Поки мись новин нема. Треба досапати трошки. Це на стесті мене рум'янок я поставляла, бо в полуницях не оставляла, повисапувала все. У мене ще є багато рум'янку на горі, а це просто, щоб було понасівати знову свіжого. О, ще там воно де є щось, 4 корчики оставлю. Ось таке діло. Так що треба працювати, бо роботи є багато, а я ледаща, не хочу робити. Чи верніше погода не дає, сама не знаю, як правильно. Но треба працювати. Так що будемо братись далі до роботи. Так, йдемо підживляти. Вперед по листу побризкаємо все, органічне добриво. Реаніматор ґрунту та рослин. О! Так що гуміно. Підживляти все можна, бачите. Так що йдемо зараз часник підживимо, побризкаємо полуниці, по листу побризкаємо і ті, як їх, скажіть мені, я вам скажу. Квасці, петрушки, те все зараз ми побризкаємо йдемо. А тоді ще розведу зо два оприскувачі під корінь полю. І ще треба побризкати, поляти їх від всяких шкідників буде. Коротше кажучи, роботи є повно, йдемо випробовувати, йдемо робити. Посилання, де я міндобриво обрала, я оставлю в коментарях. Так.
Ось так. То по листку. А зараз ще візьму другу насадку. Ось, і під корінець ще, напевно. А може, через пару днів під корінець піділю. Може, і так буде правильніше. Ось. Оприскувач хороша штука. Акумуляторний, так що. Он до Івана вперед. О. Так що, хто ще не придбав, можете придбати. Ось. Посилання теж закріплю в коментарях, де я купляла оприскувача. Ось. Мені сподобалося ним кропити. От. Рука не болить, не треба качати воздух постійно, щоб гарно бризкало. Довго зарядка тримає. Так що ось таке діло. О, гарненько так поливаю їх. А що, треба ще одно відро вам чи що? Ясно. Ні, я просто знімаю відео. О, ось так. Так що оприскувачем я дуже задоволена. Міндобриво випробую, я думаю, теж буду задоволена, бо воно повинно бути гарно. Так що ось таке діло. Так що будемо працювати. Полунички я свої посапала, красунечки зробила. О, цим розчином я зараз все полю, побризкаю зверху. І від шкідників зараз візьму, розведу ще. Поливаю більше. Ось, зо два, зо три оприскувачі розведу і побризкаю все. Ось так. О, в мене вже завершило. Так, кроплю часник свій, вже там покропила. Даю під часник. Я думаю, що буде все прекрасно у нас. І міндобриво буде класно давати роботу свою робити. І оприскувач у нас класний. Так що, хто ще не покупляв, а тільки думає, можете купляти.
За міндобриво знаю, бо дівчата казали, що добре. І я собі хочу добре зробити. Оприскувач випробувала теж, бо казали дівчата теж, що хороша річ. І я їм дякую. Ось. Набагато легше собі розвела і рукою не качаєш і нічого, тільки кнопочку нажала і все прекрасно. Ось такі то справи. Ну і коли то мені вже барабої посходять, ще не видно. Я вже би не проти молодих барабоїв з'їсти. А тут ще в мене ото трошки є цибулі, кущівки дуже погано зійшла. Ну нічого, та що зійшла, та є. Треба буде вже, може, завтра щось трошки посадити, бо щось я не встигаю. Якщо те роблю, те не зроблю. Ну і то таке. Ось так. Бавимося. О. Не видно, дивіться, як файно. Такий туман летить. О. Так, хризантеми поляла, те поляла. Вроді все поляла. Нам ще десь пів літри осталося. О, напевно, йду свій квітник побризкаю. Квіточки, бо тут більше нема вже що бризкати. Виноград ще накритий. Іванку, прийдеш десь минут через 5. Через минут 5 прийдеш. Зараз залємо ще, щоб від тих жуків побризкати всіх. О, ось такі то справи. Ну, глянемо до актинідії нашої. Так, ну, сюди пагони от подоти не змерзляні. А сюди далі нема листочків. Га? Піде, піде, всяко піде. Як зробите, так піде. О, все. Я те ще трошки оставлю на розсаду. Там в мене є квіточок, зараз бризкну. О, то він. Ну, ці його крайній, то саме хуже весь час зиму переносить. За літо, що виросте, такі грубі пагони от. А за зиму змерзнуть, пропадуть. Якесь дуже бідне воно. Ну, треба висадити там ті, що мені прийшли. Ех, з того.
Від Діми Павлюка треба висадити теж. Вже агрус цвіте. Бачите. Красота. Все зеленіє в моменті. Все росте в моменті. О. Так, щось таке діло. Так. Боверин М. Так, нажени їх до хліба, бо зараз мені в розсаду влізуть. Захист від шкідників.
Все.
Так.
Куда ти пострибав?
300 500 мл. Плодово-ягідні культури. Ось. 300-500 мл на 15 літрів води. Так що ось таке діло. Боверин М. Йдемо бризкати. Та от треба на сходинці якимось камінчиком приложити, щоб вітер не стирив. Або занеси в ганок на той.
О, поліняка.
Так, йдемо поливати полуниці від борозеників. Ось так, впоралися ми. Побризкала. Ось, піділяла свої полуниці. Ну і вийду гляну. Ну, бачу, та черешня не має цвіту цього року. Ну, почекаємо, подивимося. Ось. Ця сливка має цвіт чи не має? Має. Ось ця сливочка має цвіту, пару квіточок. Може, якраз Бог дасть. Попробуємо її сливочку. Це дуже мають бути гарні великі сливки. Ось. І ця має, ця біла сливка, така жовта, біло-жовта. Теж має пару квіточок. Ну, груша моя красуня обліплена в цвітові. Так що ось таке діло, ладненько. Ось так я попрацювала. Іван досапує полуниці, те малини там ще трошки. І вже буде в мене тільки отой кусочок тих старих полуниць. Не знаю, я ще подумаю з день-два, чи то їх. Ой, вивезти зовсім всі, викопати, викинути, чи хай ще побудуть, щоб восени посадити другі. Не знаю, подивлюся. Ще не знаю. Всім пока.